Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, ви на каналі Біп і Боб. Ми круті. Коротше, ми за ми це вже, це вже п'ята частина, як ми піднімаємося з нуля до фул шість. Я піднімаюся. Ми, хто дивився ту частину, ви може бачили, як я підняв ДБ, ДБРшку, але я не знаю, я з нею грати не буду. Бо тільки пуліка. Так. Ну, дивіться. Ну. Я вже готовий. Хто не дивився. Ту, ой. Коротше, хто не дивився четвер... четверту частину до кінця, то це мій друг, він буде мені допомагати в. Він буде мені допомагати з нуля до фул шість.
Да.
Ну, заходимо. Нажимаємо готов.
Да.
Так, зараз ми на бос підемо якому якогось. Ми багаємо спавн. Можна TikTok подивитись навіть чуть-чуть.
Кто такой друг, у которого ты никогда не был в гостях?
Ой. Давайте моє відео подивимося. От це мій. Дивіться, оце мій TikTok. Підписуйтесь на мій TikTok. Тут є, коротше, от оці всі відео. Оце самі популярніше. Популярне. Чи я? Ладно, давайте заходимо вже назад в паб. Макарена, макарена, макарена. Калина. Ой. Все, ми вже запустились. Ми поки потанцюємо. Ми потанцюємо поки.
А ще підписуйтесь на канал Піп і Поп.
А в тебе є якийсь канал в Ютубі?
Ні, нема, нема.
Ні? Ок. Кстати, підпи...
Поки що.
да, підписуйтесь на мій. Давайте, дивіться, якщо мені, якщо ми вб'ємо боса, він буде розовий, червоний або золотий, то вам друг винен фул шість золото. Я вам каску виску золото.
Да.
І підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. І якщо ви любите маму, ставте лайк і комент. І підписуйтесь. Коли ми йдемо? О, я... давай зараз на ноутбук підемо. Там є ноут, я хочу його залутати.
Ну, давай, давай, открывай. Ой, тип біжить.
Де? Ага.
Голячок біжить.
Там ще один.
Вот ще один. А, і там ще біля того, тип.
Мені ще один.
Там. Це... Ай! Чекай, там тихо, там ще є типи.
Ось там був.
А в мене аптек немає.
Не переживай, це тобі.
Так, бляха. Мені треба зараз вбити того і аптеки позалутати. Де він взагалі? В якій час... На якій він половині? Бляха, вот він. А, ні, це не він. Все, вбив. Залутай мене. Ой, мене поликай. Заликай. А, там ще типи. А, біля мене тип! Ой, бот. Мене залутай. Ой, <laughs> поликай. Можеш ще аптеки дати?
А, держи.
Ага, дякую. Угу. Так, залутай їх, я поки піду залутаю. Там ще тип? А. Все. Надіюсь, що вони ноут.
О?
Надіюсь, що вони ноут не залутали. Епік?
Ні, не залутали.
А де, де він вообще? Де ноутбук? В цій, да... в цій хатинці? А, да, вот. Так, я... Так. Я вже там... А! Хто?
О боже, які бомжи.
Забрали вже.
Ну, хоча.
Мене вже залутали.
Забрали, то не переживай.
Блін, а як вийти? Ой.
Нічого страшного.
Ладно, давайте, ходи на боса.
Да, на пошту пішли, тобі виб'ємо. О, типи, на базу.
Де?
На босі.
Ой, боже мій. Давай якось їх вб'ємо, щоб бос нас був, а не їхній. А, це ж оцей бос, боже мій. Давай вони, вони зараз нас, нас, вони зараз собак заб'ють, а ми їх, ми полутаємо боса. Заб'ємо. Давай. Там один, ні, там було, там пару типів.
А їх убили.
Чи бот? Чи бот вбив?
Їх бос убив. Поняв?
Чи, бо... Чи бот його вбив? Чекай, він хай.
Ні, його бос убив.
Хаєшку хтось гриє. От бос. А там бос. І нас. Я поки оружейку золотаю, то йде поки боса вбить.
Так, давай ти лутай, а я боса буду вбивати. Давай, якщо цей бос розовий, то твій друг должен золото в цьому сезоні.
Угу. АВМ-ка улучшена, АВМ-ка улучшена.
Нормально.
Чекай, я хочу добити АВМ-кою. Я хочу АВМ-кою добити.
Иди сюда, Рома.
Мене я доб'ю, чекай, я давай доб'єм.
Давай. Если цей босс розовый, если твой босс розовый, то твій друг должен получать. Давай.
Єс.
Все, отмечай.
Відмічай. Ой, скидай відео.
О, шлем.
Слим? А, четвертий слимак.
Давай, забирай собі этот. Як його?
Сайгуши? Блін, я не знаю. Чого забере АВМ-ку, може? Ладно, АВМ-ку.
Не, не надо.
Так.
О.
А, ми ж мали йти.
Да, я вообще нашов типа, який босс убив. Окей.
Чуєш? Ми ж мали йти туди.
Тобі надо? Ой.
Ми ж на п'яту карту мали йти.
А тобі надо якась аптечка? Тобі надо якась аптечка?
Да. У мене одна аптечка, аптечка.
Ти де там?
Я йду, я до тебе йду.
Іди, іди.
Бляха. Ходи зараз на міні-бос або на сталька. Чи який там біля нас. Та ходи на міні, ходи на міні.
На міні-боса.
На місці, на міні.
У тебе є шлем? Да. Тепер фул четверка.
Я вже фул четверка, можна вже піти на п'яту карту, на, на третю карту можна піти. Але ми мали йти на третю карту.
Да, на третю.
Ну да.
Да, ні, даже не на третю. На сьому карту можемо піти даже.
Не знаю, я, не, я поки не хочу на сьому карту. Ну, ходи туди, бо там, щоб на ботів не нарватись. Так, надіюсь, щоб поки, щоб то, надіюсь, то не вбили того боса. Кстати, я тобі, е, то, нас, блін, в мене була перша частина була інша, але я то, я пох, я там, я не вмів ще, я тоді не знаю, не знав, як мікрофон включити. І я типу тупо знімав без, типа, без мікрофона.
М.
Epic. Epic Game.
Ні, я заберу собі.
Кого?
А, ну да. Тайга улучшена.
Я сказав. Ну, мені не надо. Мені нічого не надо.
Давай, лутайся.
Та що, мені нічого не надо? О, ні, аптечки надо.
Аптечка, там аптечка лежить. Там аптечка лежить.
Другий приціл і. Надо, надо. Чекай, я письмо, там є письмо, то може випасти письмо. Там є письмо, яке мо- там, де може випасти письмо. Так, давайте.
Випало.
Ну, давай. Давай письмо, щоб випало, блін.
Фіолка.
Може тут? Може тут випаде письмо?
Так, ми можемо потім піти на такого босика, ем, який типу який спавниться.
Ну давай, да. Ходи на. Та ходи на того бос. На кого? Куди? Можна почекати, поки та той бос заспавниться, який падає з тої фігні.
Угу.
Ходи туди, поки на того боса. На сталька. Ой, на заморо... на льодик, на з- льодика. Замороженого.
Угу.
Підписники, напишіть.
О, його вбивають! Його вбивають.
Да? М.
Боса вбивають.
М. Напишіть в коменти, як ви називаєте цього боса. На кого ми йдемо.
Я називаю його льод. Я його називаю ледяним босом.
Я... Я називаю його льодиком.
Я типу
Угу, льодиком.
десь тут стріляли.
Да, я його бачив.
А, воно, воно.
Вони наверху зараз. Бляха! Зараз підемо на цю фігню, поки. Коли тіпів вб'ємо і підемо на ту фігню. Давай, вбиваємо бесо. Тіпів і йдемо. Єш.
О.
А де бос?
Які ми криси. Він каже, що ми криси. Поняв?
М.
Він каже, що ми криси. Ну, тупенько трошки.
Що ж? А в босі нічого. Ладно, ходи на ту фігню, поки. Поки його ніхто не залутав інший. Отой. Як він? На зомбі, на того, на босиків. Вот, він все.
А, все, він заспавнився. Давай, побіжала, побіжала, быстро побіжала.
М. Я метку поставив, я поставив метку. Блін, жалко, тут немає ніяких машин.
Угу.
Жалко, тут машин немає.
Як це метро Рояль машини? Метро Рояль це типа як е, Чорнобиль.
Да? А я не знав навіть. Чи ні?
Так.
Так це Радік, типа.
Це ж метро Рояль.
Це ж Надік. Це ж Радік. Да? Я не... Да? Я не знав.
Це атомна ЧАЕС. Це атомна ЧАЕС.
А я думав метро Рояль.
Типа, ну тут же бачиш?
Я думав, метро Рояль це типа в ми в метро в метро. А чогось це так геніально, то ми можемо в метро в метро зайти в метро.
Метро?
Це ж геніально. То ми в метро можемо зайти в метро.
Ну да.
Єма геніально ж.
Ну ти, якщо, якщо що, то ти йди того боса вбивай. Окей? А я піду на Сталіка.
Ми ж його лутали, ні?
М-м.
А я не знаю, чи я його вб'ю. Ну, попробую вбити. Ну ладно. Ну давай.
А там він, він може, там можуть компоненти насипати. Слухай, там тобі як повезе, или бос.
Или, ком... Не знаю, мені ж поки. Мені завжди за цей час випадав тільки тільки боси.
Ну, а мені не тільки бо дома тут боксиків лежать. А, ну це всі боти.
Бляха, я лучше вб'ю. Де бот? Чекай, де боти? Бляха, бот! Ну. Так, чекай, мені треба чуть-чуть поликатись. Давайте поликаємося чуть-чуть. А ти, а чого ти не йдеш на Сталіка? Чого вже залутали?
А він убитий.
А. Можна я його...
Ну ти куди?
Можна? А, чекай, можна я його, його відкрию?
Да, да.
Я хочу його відкрити.
Да. Ти ж, ти ж піднімаєшся до фул шість, я то вже піднявся.
Ні, ну типа не, не залутати, а відкрити. Ну. Та я хочу відкрити ту ж фігню його.
А, стріляй в нього, стріляй.
Може мені по. А, то що типи?
А, вони флешку кинули.
Вбив? Ні.
Все.
О, бляха, він до нас біжить!
Розібрались.
Мене, мене зараз бос вб'є, напевно. Чекай, мені треба.
Тікай, тікай.
Ну чому ти за мною біжиш? Ей, пацан! Фух.
Тебе полюбив.
Все, він до тебе біжить.
Ні, то що.
Все, все, ходи його лут.
Це, звісно, вони, ну, вони криси, реально, вони реально криси.
Де бос? А де бос?
Давай, идем.
А, я думав, ти боса стріляєш.
Машину.
А, ти боса стріляв? Що? Тут якийсь сломаний дефетолонів. Що? Я хочу цю якусь фігню залутати. Якусь. О, компоненти. Що? Олівець якийсь тут. Ну. Чуєш, в мене є до тебе є подарок один. Зараз.
Який?
Де фігня я таку? Я фігню профукав. Бляха.
Іди сюди. Яку именно?
Типа там, де бос може.
Отаку?
Ні-ні-ні. Да, о, да, очо. Кось, в мене є для тебе подарок один.
Який?
Зараз. Бляха. Ну, зараз. На. Це подарок для тебе.
Ти ніколи не вміщається.
Що?
Забери собі лучше, забери собі, забери собі.
Мені не надо, мені не надо. Я його що так? Сумно чуєш, тобі є. м, Ходи на виход.
Подожди, ну ти йди тоді, я, я щас тоже викину тут, короче, эти компоненти і твій подарок заберу.
Який.
Все.
А. Ти викинув його, чи що?
Все, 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 я Нет, я його забрав.
Чуєш, а де та фігня, типа? А. Точно Сталік здохне? Ти.
О, кстати, иди сюда, иди сюда, иди сюда. До мене срочно.
Що, флай? В тобі є флаєрка?
До мене, до мене.
Що, що?
Е, о, у тебе оце є генет, дай, дай мені свою генетику. Ту штуку, поняв? Яку?
Ні.
Яку ти потеряв. Ту штуку, е, фіолетову, фіолку.
На, нафіга, нафіга, нафіга.
Дай, дай мені, срочно дай, дай.
Я знаю, що вона робить. Вона ж, типа, боса можна із, із неї отримати.
Ну так дай, пожалуйста, дай, пожалуйста. Ми під ним його вб'ємо. Все.
А де той бос спавниться?
Все.
Де, де того боса забрати?
Забирай це, ми його вбивати.
А де того боса забрати?
Так, іди за мною, іди за мною, іди за мною.
А, типа тих сірих?
По, бачиш цю штуку? Ось сюди треба йти.
А можна я відкрию? Дай я, просто дай я, дай, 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 дай я її відкрию.
Його забирати. Що там?
Дай я, дай, дай, дай я, дай, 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 дай я.
На, держи.
Я буду перший раз відкривати. Давай, щоб, щоб меч випав.
Давай, открывай. Самую последнюю, самую последнюю, самую последнюю. Все.
Що за бос?
Сейчас буде. Собака.
Собака? Ого, собака якась. Собака без переляка.
Розовий, що тут?
Розовий.
Що? А. Можна я собі цю штучку візьму? Тобі вже є одна.
А, от її випало.
А що це за штучка така розова?
Делаю, вона просто, вона просто так, просто.
А, я думав, типа вона може сама ликатись, коли ти нокнутий, ні?
Ні-ні, вона не може лякати.
А, блін. Значить, це фігня. Ех. Так, ми вже йдемо на виход, бо вже відео довге.
Будеш нове відео викладувати вже? Вже нове буде?
Да-да. Чуєш, давай ми зараз навіть не в... Давай ми тут на, на, зараз закінчимо. Не, не в... І... Давай, йди сюди до мене вже. Ну і почнемо тут. Не, ну ладно, почнемо, почнемо ми вже, коли вийдемо. Ну все. Всім. Чекай.
Купи.
Всім, всім. О, бляха. Чекайте, типів вб'ємо. То давай пропущаємося і будемо під, побіжимо. Побіжимо. Ти бот стріляв.
Подожди.
А нет, вот тут, вот тут, типи, типи, типи. Біля мене.
Да, тільки де він?
Що, я його вбив? Давай, йдемо, ходи сюди, <laughs> ми будемо закінчувати. Чуєш, тут для тебе є от вітаміни. Тут патрони для твої, для А В М. Чекай, зараз, стій.
Що, будемо відео заканчивать?
Ну, да-да-да. Що, всім пока.
Давай.
З вами був, ви були на каналі Біп і Боб. І всім пока-пока.